Хочу зазначити, що за тридцять два роки незалежності нашої країни правоохоронці відкрили сотні тисяч кримінальних справ через порушення, які завдали колосальної шкоди нашим громадянам, економіці та державі. Відновлення справедливості за скоєні злочини полягає насамперед у компенсації завданої суспільству шкоди. Саме для цього АРМА управляє тисячами активів, а відтепер завдяки відкритому реєстру робитиме це у прозорий, підзвітний громадськості спосіб. Наостанок хочу подякувати уряду, Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, центральним органам виконавчої влади силового блоку та громадським організаціям за небайдужість, за принципову прозору політику, нульову толерантність до корупції, що сприяло не лише відкриттю реєстру, але й підвищить статус агентства та сприйняття на міжнародному рівні.